Медики, вони не хочуть сюди їхати. Вони от там будуть в Карлівці сидіти, а сюди їм страшнувато. І все. А тут було поранених багато. У мене один тиждень було тут в Пісках 18 поранених, 11 пройшло через мене. Ні, це є такий <clears throat> партизанський медпункт.
Розумію.
Це тут робиться таке мізерне якесь, що не потребує там високої стерильності і цього. Ну, поранення, то інколи доводиться, навіть якщо є неглибоко осколок, іти вчасно, тому що є певні осколки і є певний термін для того, щоб його досягнути. Виходиться, інструменти у мене є, все є. Тут у нас аптека, бачите, ліки у нас є. Дякувати Богу.
Вам всього вистачає тут?
То зараз треба буде мені антигістамінних, тому що зараз почне цвісти амброзія, ферментів, пробіотиків. Будете вести, не везіть мені вату.
Угу.
Я практично ватою не працюю.
Вати хватає тут, да?
Вати вистачає, да. Десь краще на лікарні, на госпіталі, добре? Бо вату так в лікарню відвожу для вати.
Я зрозумів.
Бо вати все рівно і тут вистачає ще з цього боку.
Ну, там у Києві хватає.
Но свідоміші люди стають, набагато свідоміші. Той, що мене обізвав в Селідово, що ти, бандеровка, зачем сюди приїхала, тепер у мене кращий дружбан.
Ого.
Працює охоронником бруснички.
Але він вибачився?
Ну а як же ж? І він це, я заходжу в брусничку, я там рідко заходжу, але він мені двері прямо відкриває. Ой, Степанівна, ви так давно к нам не заходили. Я кажу, ну ви мене ж обзивали, я ж боюся заходити. <laughs> В Селідово.
Брусничка, Ахметовский магазин.
Так. Ну, я стараюся в такий магазин рідко заходити. Але, ну що зробиш, тут практично куди не плюнь, все Ахметов.
Да.
Ну таке.
Дуже дякую вам, Степанівна.
Або Янукович, або Ахметов.
Попозірували.
Як ми ось там, Сергій бачив, ви бачили мене то відео, де череп зломаний, я виставила.
Да.
Ну, вон на території Саші стоматолога, його дачки. Там ніфіга собі такий об'єм. І там скільки землі. І це злили ставки, спустили.
По-бідному так, да?
І хлопці виводили, кістки поломані, гирю, яку прив'язували до ніг. Це ж не...
Тобто це
Це там катування було, там верхня щелепа переломана. І там не одне тіло б знайшов.
отак, да?
Да?
Ну, якраз методи.
Отак гроші.
Методи.
Так, якраз методи Януковича. І остання смерть, яка була, То був такий у нас смс-ка, він з Павлограда був. От в травні йому мало виповнитися 25 років, і він мав цього літа женитися. Смерть була миттєва, АГСом, від АГСу. У нього осколки були аж середостінні, перелом шийного відділу хребта. Травми були несумісні з життям. І, ви знаєте, я тоді кричала. Я тоді, хлопці почули від мене мати. Були різні поранення. І лицеві, і голова, ну кругом. Кругом. І такі, що були переломи, і взагалі і ампутація була травматична, і кінцівок. Різні. Це, розумієте, там я то вже, мені основна мета, коли бачу цього пораненого, справитися.